Добрий день, діти! 14 жовтня ми відзначаємо велике свято, яке об'єднало у собі дві важливі події. Це День козацтва та свято захисників та захисниць України. А хто ж такі козаки? Це мужні воїни, які жили в давні часи. В час небезпеки вони збиралися на Запорізькій Січі. Там тренувалися, щоб дати відпір ворогу. Козаки не могли жити без пісні, без музики. Коли вони вирушали у похід, попереду йшли музиканти, які грали і підбадьорювали воїнів. І ось сьогодні ми з вами послухаємо музику, яка дійшла до наших днів. Це Запоріжський марш.